На пострадянському просторі є, умовно кажучи, свідки Москви. Ось які з дитинства звикли дивитись на Москву, і, ну, в кожній державі таких свідків, я думаю, десь до десяти відсотків, там сім, вісім, десять відсотків, ну, об'єктивно вони є. Тобто вони навіть не зовсім розуміють, вони сумують саме за радянською комуністичною партією, за тим режимом чи за своєю молодістю, але ось ця звичка дивитись на Москву і що, знаєте, як в Москві все добре, вона в них залишилась, що Москва велика, все вирішить і так далі. Все решта, ну, давайте теж об'єктивно розуміти, ті великі бізнеси в пострадянських державах, які заробляють разом з російським урядом або за рахунок корупційних схем, в які їх інтегрує радянсь-, російський уряд і так далі, і так далі, вони бізнесово лояльно ставляться до Російської Федерації. Все решта, ну теж, відверто кажучи, не дуже і вникає якраз таки, який в них дефіцит бюджету, інфляція і так далі. Ну, наприклад, я думаю, що якщо середньостатистичному е, жителю, наприклад, в Казахстані задати питання, а чи це багато чотири трильйони потенційного дефіциту бюджету для бюджету Російської Федерації, йому буде все рівно.